Ще один аспект на історії січового стрілецтва зробили івано-франківські та тернопільські історики Іван Монолатій і Микола Лазорик. Книга під назвою «Станіславів і Український легіон» акцентує увагу саме на воїнах Івано-Франківська цього військового формування. Незважаючи на славу загону, відомостей про наших стрільців на диво мало.
І документів виявилося замало, і самих свідчень про українців, які пішли до лав саме з колишнього Станиславова, сучасного Івано-Франківська, було дуже мало. Їх ми знайшли 16 осіб. Це надзвичайно мало в порівнянні зі Львовом чи Коломиєю, чи іншими містами тодішньої Галичини. Дуже багато історичних документів втрачено було, тому фактично Миколі Лазаровичу, моєму співавтору, який займався цією частиною цієї книжки, довелося важко шукати в архівах наших, особливо таких документів. Можливо, це були лише окремі рядки, окремі якісь абзаци про цих людей, він їх знайшов. Можуть лунати голоси, що таких людей було більше, і можливо, що так. Тому
Над книгою працювали більше року. У виданні три розділи. Зокрема, подаються дані про еліту та владу міста 1914 року. Закінчується книга короткими біографічними даними івано-франківських вояків.
Ми хотіли знайти цих людей, які саме з Івано-Франківська пішли, щоб знати не в загальному, там, як статистики, а знати ці родини, сім'ї, щоб бачили в лице цих людей.
Випусками з архівів, старими світлинами та невідомими до того фактами Станіславів і Український легіон зацікавить як істориків та краєзнавців, так і пересічних читачів.